Друзі, всім привіт! Працюємо, друзі, з новим матеріалом. Друзі, дуже багато пасічників думають, що от придбав матку F0, там, штучного запліднення чи острівного запліднення, і штампує, скажімо так, від них маток, і все воно мало би бути добре. Можливо, в когось так виходить, друзі, але в себе на пасіці ми проводимо, скажімо так, певну ще селекцію в цих маток. Друзі, кожного року ми закупляємо немалу кількість племінного матеріалу. Що острівних маток, що маток штучного запліднення. Друзі, але це не означає, що кожна ось ця матка з цими папірчиками, скажімо так, йде по тому в племенну роботу. Всі ці папірчики, ну, не більше, ніж папірчик. Без того, без тестування, скажімо так. Для того, щоб зрозуміти, друзі, що пропонувати вам, ми протестовуємо від кожної матки, яку придбали, скажімо так, оці матки з папірчиками, це матки F0, це або матки штучного запліднення, або матки острівного запліднення. І для того ми, друзі, наприклад, от в цьому році вивели вже від нового матеріалу, який ми придбали немалу кількість, вивели, друзі, певну партію маток F1, ну, неплодок. Ми їх підсаджуємо в себе в нуклеуси. Після того вони підсаджуються на пасіці в наші сім'ї. І на протязі року, друзі, ми за ними спостерігаємо. І потім приймаємо рішення, чи варто від цієї матки виводити в подальшому матки і пропонувати вам, і, звичайно ж, собі залишати на пасіці чи ні. Тому що цей папірчик, він не каже нічого. Потрібно попрацювати з тим матеріалом, і це, я скажу вам направду, немало роботи потрібно виконати, щоб знайти оцю, скажімо, матку, яка буде давати дочок, які будуть радувати і нас на пасіці, і, відповідно, запропонувати вам таке, щоб ви потім позвонили і сказали: так, Іван, дякую, матки працюють, мед носять, ну і так далі.
Друзі, і оці матки, які ми тестуємо, ми мітимо. Мітимо, друзі, еполітками. Деякі ми мітимо зразу неплодками, так як в даному разі, і підсаджуємо. Деякі ми мітимо, друзі, після того, як відбираємо їх плідність. Плідною маткою трошки легше працювати, вона вже крупніша, там в неї і грудка крупніша, вона розгодована, на нього легше наклеїти еполітку. На неплідну трошки складніше, тому що вона дрібніша. Ну і тим більше для цього більш підходять, скажімо так, жіночі руки. <laughs> Тому що вони дрібніші, делікатніші, ну, не такі, звичайно, як в мене. Але я пристосувався і теж клею. Друзі, часом приходять матки, зокрема в цьому сезоні чомусь це так мені попало, з, скажімо, ну, неякісно наклеєними самі цими ополітками. Насправді це не така важка робота, щоб її виконати і приклеїти якісно. І коли людина бере гроші за цю матку, а в ній навіть наклеєна нормальна політка, замазана матка клеєм, сама і очі замазані, і голова <laughs> замазана, і так далі. Тому вирішив показати, друзі, як насправді це не так то важко. Для поклейки політок я використовую медичний клей BF6. Він є в аптеці, продається спокійно. Також, друзі, є різні приспособи, але я пристосувався простою, друзі, зубочисткою. Ну і, відповідно, береться маточка. Ну, це, друзі, неплодка, яка вийшла вчора з маточника. Фіксується її двома пальцями. А, вона вже шустра. Все, зафіксували ви матку в руці. І так само, друзі, мітиться, як маркером, так само мітиться клей. Друзі, але ця капля клею, вона не має розтікатися. І приклеювати мітку потрібно по центрі. І ні в якому разі, щоб вона не була зміщена допереду.
Бачите, нанесли каплю клею. Думаю, там видно, що я показую. І тою самою політкою, зубочисткою береться політка. І з чуттям, друзі, притискається. Політка не має бути зміщена допереду. Краще вона нехай буде зміщена, в ідеалі вона має сидіти на матці по центру грудки. Але краще, якщо вам не виходить по центру, то зміщуйте її дозаду, ніколи в якому випадку не допереду. Тому що матки потім буде ця мітка заважати оглядати комірки перед відкладенням яєць, якщо ви засунете цю мітку наперед. Ну, все. Ну і таким чином, друзі, всю партію маток, яку ми зараз підемо підставляти в нуклеуси, ми клеїмо їм ополітки. Після того, як вони успішно облітаються, ми, друзі, ці матки будемо підсаджувати в свої сім'ї для подальшого тестування. Підписується все. І скажу, друзі, це не мала кількість роботи проведеної, щоб зрозуміти, що запропонувати вам в подальшому. Ну, ось так. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!